В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Вбивство 15-річної дівчини. 26-річний чоловік завдав декілька смертельних ударів жертві, а тіло кинув у криницю. Шахраї за допомогою штучного інтелекту оформлювали кредити на українців. Івано-Франківщина. П'яний водій вчинив ДТП, травмовано семеро людей. На Прикарпатті чадним газом отруїлась сім'я. Пожежі на Івано-Франківщині: горіли будинок, господарські споруди та автомобіль. Розпочнемо випуск з новини, яка шокувала країну. На Вінниччині вбили 15-річну дівчину. 26-річний чоловік завдав декілька смертельних ударів жертві, а тіло кинув у криницю. 5 жовтня 15-річна потерпіла мала поїхати на навчання в місто Іллінці. Однак на заняттях так і не з'явилась. Поліцейські встановили, що до зникнення дівчини причетний 26-річний чоловік, з яким вона познайомилась в соціальних мережах. Зловмисника розшукали та затримали оперативники. Правоохоронцям він надав покази, що вступив у статеві зносини з неповнолітньою та з метою приховати злочин у закинутому будинку своїх родичів битою завдав декілька смертельних ударів жертві по голові, а тіло кинув у криницю і присипав камінням.
Фігуранту вбивства неповнолітньої на Вінниччині слідчі повідомили про підозру. 26-річний затриманий надав покази, що вступив у статеві зносини з неповнолітньою та з метою приховати злочин у закинутому будинку своїх родичів, битою завдав декілька смертельних ударів жертві по голові, а тіло кинув у криницю і присипав камінням.
Вона сумку стояла. Я проїхав, розвернувся, під'їхав до неї, поздоровався, предложив їй підвезти на ліс. Підійшов до неї, наніс удар в голову.
Наносите ви другий удар від другого удару.
Вона падає на бік. Після того я ложу біту, підходжу до неї, пробую пульс на шиї, немає пульса. Приніс до керницю, кинув керницю, пішов всі вещі, позабирав її, сумку, бартинку, все. Позакидав керницю, кинув пару кирпичин зверху, накрив керницю, розвернувся, поїхав додому.
8 жовтня тіло дівчини направили на смерть для встановлення остаточних причин смерті та інших відомостей. Наразі підозрюваного інкримінують статтю 115 «Умисне вбивство» та статтю 408 «Дезертирство» Кримінального кодексу України. Після проведення відповідних експертиз вирішуватиметься питання щодо додаткової кваліфікації. На час досудового розслідування він перебуватиме у слідчому ізоляторі.
Викрили шахраїв, які за допомогою штучного інтелекту оформлювали кредити на українців. Оборудку організувала 33-річна жінка, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі.
До злочинної діяльності залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва. Жінка отримувала з невстановлених джерел персональні дані користувачів онлайн-банкінгу, фінансові номери мобільних телефонів, паролі та коди авторизації. Отриману інформацію вона передавала іншим учасникам групи, які здійснювали несанкціоновані входи до мобільних застосунків українських банків, а далі у Дію через систему авторизації Банк ID.
Доброго ранку.
Слідчі поліції викрили організовану групу, яка за допомогою штучного інтелекту оформлювала кредити на українців без їхнього відома. Оборудку організувала 33-річна жінка, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі. До злочинної діяльності вона залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва. Жінка отримувала з невстановлених джерел персональні дані користувачів онлайн-банкінгу, фінансові номери мобільних телефонів та паролі, коди авторизації. Отриману інформацію вона передавала іншим учасникам групи, які здійснювали несанкціоновані входи до мобільних застосунків українських банків, а далі у Дію через систему авторизації Банк ID. Отримавши доступ до електронних кабінетів громадян, зловмисники завантажували цифрові документи користувачів, після чого організаторка виготовляла короткі підроблені відео з використанням технології Deepfake, накладаючи обличчя потерпілих на власне. Ці фейкові відео використовували для проходження автоматичної фотоверифікації у банківських онлайн-системах. Таким чином, зловмисники уклали договори та відкрили рахунки від імені щонайменш 286 громадян, а на частину з них оформили кредити на суму більше 4 мільйонів гривень. Отримані кошти учасники організованої групи переводили на підконтрольні рахунки у різних фінансових установах. У подальшому гроші конвертували у криптовалюту та обготівковували. Оборудку викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводження Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. До реалізації заходів були залучені фахівці Міністерства цифрової трансформації та представники банківських установ, які активно сприяли слідчим діям. У результаті проведених обшуків за місцями проживань фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Трьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому організованою групою в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій з використанням електрообчислювальної техніки та у несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем, що призвело до підробки та спотворення процесу обробки інформації під час дії воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років із конфіскацією майна.
Поліцейські Івано-Франківщини затримали нетверезого водія, який вчинив ДТП, травмовано семеро людей. Нагадаємо, внаслідок зіткнення джипа з «Мерседесом Спрінтер» тілесні ушкодження отримали пасажири та водій мікроавтобуса. Керманича позашляховика, який втік з місця події, поліцейські розшукали і затримали.
Поліцейські Івано-Франківщини затримали нетверезого водія, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду 11 жовтня близько 21 години 30 хвилин на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Майдан Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. 23-річний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Джип», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спрінтер» під керуванням 60-річного жителя Львівської області. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало 20 пасажирів, семеро з них – мешканці Львівщини, 6 жінок віком від 52 до 71 року та 32-річний чоловік. Отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Потерпілих доставлено до лікувального закладу як Калуша, так і Івано-Франківська. Після того, як водій джип вчинив дорожньо-транспортну пригоду, він місце події покинув. Проте поліцейським за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкція статті передбачає покарання, це позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. На даний час проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють ці обставини події.
На Прикарпатті чадним газом отруїлась сім'я, маму та двох дітей госпіталізували в Галицьку лікарню. Рятувальники звертаються до усіх дотримуватись правил безпеки та перевірити справність систем опалювання.
До рятувальників від медиків надійшла інформація про те, що троє мешканців міста Галич, а саме жінка 1979 року народження, двоє дітей 2016 і 2019 років народження, були госпіталізовані до медичного закладу з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. За попередньою інформацією, ймовірною причиною отруєння стала несправність твердопаливної печі в приватному житловому будинку. З початку року на території області від отруєння чадним газом загинула одна людина, ще 22 постраждало. Нагадуємо, що чадний газ – це смертельно небезпечна речовина, яка не має запаху, кольору та смаку.
Отруєння може відбуватися непомітно, особливо під час сну. Щоб уникнути трагедії, закликаємо регулярно перевіряти справність опалювальних приладів, очищати димоходи та вентиляційні канали. Також ні в якому разі не залишати працюючі печі або обігрівачі без нагляду. Також радимо встановлювати сигналізатори чадного газу.
Дві пожежі трапились на Івано-Франківщині. Горіли будинок, господарські споруди. Перекинувся вогонь і на автомобіль. Постраждалих під час цих інцидентів немає, повідомляють прикарпатські рятувальники. Далі пряма мова Христини Перцович.
Вчора близько 8 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Загвіздь Загвіздянської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця оперативно прибули рятувальники, встановили, що займання виникло в одноповерховій будівлі з надбудованим мансардним поверхом. Вогонь охопив площу близько 100 метрів квадратних. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників пожежу було оперативно ліквідовано і вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні споруди. І вже о 22:20 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Назавизів Надвірнянської територіальної громади. До місця виклику також оперативно прибули рятувальники. Вони встановили, що вогонь охопив комплекс господарських споруд, а також легковий автомобіль. Площа пожежі складала близько 60 метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, запобігли поширенню вогню на сусідні приміщення. Причини виникнення обох пожеж наразі встановлюють правоохоронці. На місці події постраждалих немає.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.